Добрий вечір. Продовжую з сифоном. Отже, у мене вже сифон запустився. Давайте я переключу на ту камеру. Так, як працює зараз цей сифон? Трубка в дно, вихід, трубка нижче дна е- верхньої грядки. Ось вона під кутом. От, насос включений. Насос зараз постійно подає воду. От. Вода е, загалом не мала би підніматися вище, але вона підніметься трошки вище, тому що потік насосу сильніший, ніж потік сифона. Тому цілком можливо, що треба сифон зробити з товщої трубки, не з три четверті, а з два дюйма. Для того, щоб потік сифона був швидший, ніж потік насоса. Але я думаю, все ж таки зробити систему старт-стоп, яка буде заключатися наступним чином. Насос буде включений певну кількість часу. Потім, коли порахована кількість часу відбудеться, я його буду виключати реле. Опа! Так, виключаю насос. І що буде відбуватись далі? Та через те, що насос гідравлічно сполучений з... Я гусака сьогодні от допаяв. Через те, що насос гідравлічно сполучений з нижньою, після вмикання насосу, вимикання насосу, вода починає текти цим гусаком вниз. Таким чином перетворюючись на два сифони. Я вже перевірив перед цим. Це дійсно відбувається. От. І таким чином зараз два, дві трубки одночасно стравлюють воду з верхньої грядки. Залишається виключно зробити це, е, порахувати, скільки часу набирається верхня грядка і скільки часу потрібно, щоб вона спустилася. В аквапоніці рекомендують один до трьох або один до чотирьох на керамзит, на верхню грядку, для того, щоб вода набралася і спустилася, сумарна кількість мокрого, щоб об'єм грядки був мокрим в воді, має бути один до двох, о, один до трьох або один до чотирьох. Якщо ми говоримо про, наприклад, сорок хвилин, то десять хвилин має бути в воді, тридцять хвилин без води.
Або десять хвилин в воді, сорок хвилин без води. В великих грядках це один до двох. Наприклад, двадцять в воді, сорок не в воді. Сухі. Відповідно, мені треба буде порахувати, скільки часу набирається, скільки часу спускається. Це і буде той період часу, який умовно буде прирівняний до грядка в воді. Весь інший час воно має бути без води. Відповідно, все, що мені потрібно буде в цій математиці, це зрозуміти, скільки часу має бути увімкнений насос. Для тих, хто буде казати, що вмикання-вимикання насосу – це проблема, це не так. Значить, ці насоси, у них камера з турбіною, вона є герметичною від статора, на якому є обмотка. Там використовується постійний магніт на роторі. Відповідно, тут немає механічних частин, крім обертання ротора в воді. Тому вмикання-вимикання ніяк на довговічність цього насосу впливати не буде, крім моментів, що якщо насос постійно працює, у нього постійно відбувається нарощування твердих частинок на його робочих поверхнях. Якщо насос відбувається старт-стоп, то в момент старт-стопу відбувається скидування або збивання твердих частинок з рухомих частин насосу. Таким чином він навіть працює довше. Крім того, ця трубка, яка насос, вона працює туди-назад. Це сприяє тому, що всередині трубки менше на, нарощується всіляких водоростей і так далі. Вони в той, в той інший бік. Вот. Тому, от я вже поки з вами говорю, вже половина води стекла. Я наговорив п'ять хвилин. Це означає, що в мене е, набиратися, точніше спускатися буде десять хвилин вода. Це якщо говорити про цей об'єм, який зараз тут є, без керамзиту. З керамзитом води буде вдвічі менше, відповідно і час набирання стікання буде теж умовно вдвічі менший. Ви бачите, це ж треба порахувати. Отже, насос треба буде вмикати десь на, давайте так, десять хвилин. Це можна дуже легко запрограмувати. Чітко, рівно десять хвилин вимкнули. Це гарантує, що верхня грядка наповнилась. Також це буде гарантувати, що наявність сифону у якості переливу буде гарантувати, що в цій грядці не буде переливу.
Тому що поки там чотири хвилини вода набереться, за ту крайню, за останню хвилину п'яту спрацює сифон, почне зливати. Насос проти сифона буде працювати назустріч. Потім вимкнеться насос, і вже в два потоки вода пішла на злив. Через, якщо ми десять хвилин набираємо, десять зливаємо, ще плюс десять хвилин, нічого не відбувається, виходить один до двох. Або ще плюс двадцять хвилин, один до трьох. Таким чином можна часовими інтервалами дуже легко оперувати кількістю е- і періодами вода без води. От уже вода закінчується. Все-таки швидше стікає, ніж я думав. Насправді всього стікання буде десь вісім хвилин. вісім хвилин — це круто. Це означає, що доволі швидко. Ну, знову ж таки, з керамзитом це буде чуть-чуть довше, бо з самого керамзиту вода поки стікає, він на неї набирає.